Самий найпотужніший комбайн у світі. сімсот дев'яносто кінських сил, шістнадцять і два літровий двигун від МАН, система А П С Sunflow Hybrid, бункер вісімнадцять тисяч літрів, сто вісімдесят літрів на секунду вивантаження, робота без простоїв, без шуму і пили. Так маслає, що гай шумить, шуба завертається. Поля бриє бритва. І того Claas Lexion вісім тисяч дев'ятсот. Але щас тут хлопці, які маслають на Нью-Холландах, такі, шо? Самий потужніший, а саме найбільший комбайн. А саме найбільший комбайн, да, це New Holland. Це New Holland C R одинадцять. І в нього є коріш, брат, братан, братішка, кейс. Коротше, New Holland C R одинадцять. Гігант з інтелектом, так його прозвали. Це колосальні розміри, просто, ну, гігантський дом. двадцять тисяч літрів бункер. Під капотом, е, двигун сімсот сімдесят п'ять кінських сил, таких нормальних. Перевага — це двохроторна технологія Twin Rotor. І того, найбільший комбайн — це New Holland C R одинадцять, найпотужніший комбайн — це Claas Lexion вісім тисяч дев'ятсот. Тут питання, що краще купити, той чи той? Питання, кому вони потрібні такі комбайни. Це ж чисто, ну, їздить понтуватися, да? Чи комусь потрібно? Кому потрібно, цікаво, дзвонить, ми такі можемо привезти.